Футболістом, який грав в усіх матчах цього року, плюс в першій частині сезону, згадуємо, в команді був Георгій Бущан, після того, як пішов Бущан, грає всі матчі, а виключно Руслан Нещерет. Сьогодні свій шанс отримав Моргун, а зараз свій шанс отримує Динамо. Удар по воротах! Це дуже хороший момент. Не доходить ніж до Кітела, але в зоні його, хотів сказати, якраз один Богдан Слюбик залишається, і якраз на нього йде передача від футболіста Динамо.
Який не
Кітела навішує удар у виконанні Юрія.
нога.
Карабін вже в грі. Гереро. Гереро проходить опонента Гереро. Небагато партнерів навколо у панамського футболіста. Знаходить Піхальонка і подивіться по ліву сторону, що Брагару абсолютно один, але в інший бік рухається Піхальонок, Піхальонок, Піхальонок!
Зіграли
Вау, супер, є куди працювати. Зараз Роман закидає, Пастух не б'є, але Карабін, Карабін має шанс, Карабін пробиває, влучає в Дячука, підбирає Климчук, в дальній Юрій Климчук. А от вам і е, дебютант Валентин Моргун. Вівчаренко. Навіс, холод головою, Бражко, Бражко, пробиває по воротах Бражко. Не знаю, поєдинку вони все одно можуть давати чималий об'єм бігової роботи.
чи йшло
В цьому навіть їх перевага може бути над Динамо в ці хвилини. Андрій Ярмоленко зараз. Передача тут, удар за меж штрафного майданчика. Хороший удар від Кабаєва. Лінію м'яча Алмазбеков. Алмазбеков. О, Рубчинський. Біжить Рубчинський і передачу теж віддає на Матвія Пономаренка. Ледвій виходить, Ледвій перший. Спокійно прибирає центрального нападника «Динамо». І от е, кілька футболістів київської команди залишається на чужій половині поля. Зараз для Руха е, трішечки простору більше з'являється. Пастух грає на Карабіна у штрафному майданчику. Ярослав Карабін під ліву. Карабін пробиває, Моргун! Класний сейв.